Цокнутий хамер.
Ну, так, легенько. Ну, в цілому він так не слабо вдарений, але.
Скільки тут ремонту вийде?
Ой, чесно, тут навіть тяжко порахувати ремонт.
<laughs> Ой.
Типу, ну, тут просто виходить яка ситуація. Ти аналогів навіть запчастин не маєш в Україні. Тобто це буде все замовлятися з Америки, оригінальні запчастини. І скільки вони навіть коштують, ну я тобі навіть не скажу. Ну, тобто я здавав просто для себе, скільки коштує капот. Капот в Америці тільки коштує беушний 2000 доларів.
Але клієнту все підійшло, все супер.
Клієнт, типу, там, він за це все проінформований, він хоче іменно таку машину, бо таких дуже мало в Україні. Типу, він хоче іменно оцього він іменно хоче цього трьохмоторного, тому що тут є така крабова хода.
Покажи мені її ще.
Типу, машина тако, колеса стоїть тако боком, і вона так боком буде кататися.
Прикольно.
Типу, він через це хоче цю машину.
Ні, ну так виглядає ух.
Він виглядає дуже сильно, чесно. Тобто живий, напевно, виглядає ще класніше. Типу, дивіться навіть просто-напросто, яка тут стойка. Ну, типу, про що можна говорити? Тут ходова дуже, дуже, дуже дорога.
Скарб. <laughs> Це скарб.
Типу, і людина це прекрасно знає, типу, але в цілому машина, ну, вона своїх грошей вартує. Типу, тут, якщо дивитися без ремонту, на людині виходить десь орієнтовно 60, ну і ремонту вам навіть не скажу.
Ми привозили хіба такі машини?
Ми ще таку машину навіть не привозили.
Ну, я думаю.
Типу, у нас, якщо дивитися ціни по Україні, ну, є максимальна комплектація в Україні на авторі висить, у нас стоїть 130.
Угу.
Ця, виходить, перед максимальна, бо, типу, максимальна вона має 1000 кінських сил, ця має у нас 625.
Угу.
От, тобто, ну, не така потужна, як максимальна, але основна і класна.
Супер.
Типу, і яка вона, ну, наскільки вона би коштує десь в Україні, ну, я думаю, десь під сотку, напевно. Типу, в Америці новий такий коштує 120.
Угу. Цікаво.